Вітаю всіх! Сьогодні я хочу поговорити про рої, трошки відійти від теми, від вулика. Для початку розкажу маленьку історію. Ну, коли ще не було рамочних вуликів, о, а були, були дуплянки, колоди, до наші прадіди теж старалися рої не випускати з-за пасіки. І робили так звані привої. Ставили на пасіці жердину, кусочок е, вощини, чорної бажаної пахучої. І рої коли-неколи сідали на цей привой. Але це було дуже неефективно. І от коли мій батько робив на колгоспній пасіки, і йому було вже за п'ятдесят років, ну, та я як син переживав за нього, що він по деревах лазить і збирає ті рої. І хотілося мені щось так зробити, щоб не приходилося лазити по деревах. І от я собі така мені ідея в голову прийшла. А якщо цей привой не буде стояти серед пасіки, а буде ходити за роєм. Рой виходить, і він буде ходити за роєм. От я взяв таку палку довгу жердину, прив'язав туди рамку темну. Рой виходить, і я з цією палкою почав полювати на роя. Ще тато з мене сміявся. Ну ходи, ходи, каже, може якраз упросиш його сісти на рамку. Ну і знаєте, получилося. Зловив цього роя, потім другого, третього, десятого. Потім батьку сподобалось це діло, і він взагалі забувся про роївниці. О, і почав ловити так само, як і я. Ну, з часом я трошки цю систему вдосконалив. О, і зараз я тільки так і ловлю рої. Виглядає досконалений привій. Зверху рамка прикручена дротом, щоб випадково не зірвалася з сучка і не впала вмісті з роєм. Потім палка, а внизу вила для того, щоб застиркувати землю і нікого не просити, можна було самому справлятися із роєм. Розглянемо декілька варіантів ловлі роїв. Почнемо із самого найгіршого. Вийшли, а рій сидить на стовбурі дерева. Не струшиш нічого. Ми що робимо? Беремо, підсовуємо Рамку під самий рій, держимо деякий час. Частина бджіл перелазить на рамку, а основна маса сидить на стовбурі. Потім ми застиркуємо привой у землю вілами, беремо щітку і починаємо цього роя змітувати щіткою. Рій падає, сідає сюди, сідає сюди, туди і туди сідає. Але ми тут весь час його змітуємо, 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 поки він не окажеться почти весь на рамці. Потім ще варіант, вже легший варіант, коли рій сяде на гілляку якусь. Ну ми тоді просто всовуємо теж в ту гілляку рамку, де рій сидить, струшуємо його, застиркуємо вила в землю, і потім гілляка вже ж можна просто струшувати, не зметати, а струшувати. Струшуєш, і рій поступово переходить весь на рамку. Це другий варіант. Ну, а саме краще, коли вдається роя подловити, коли він сідає десь. Туди рамку ставляєш, і він зразу сідає на рамку. Або просто-напросто, як казав мій батько, просити його, і він десь згущення пчіл, туди рамку пхаєш, де в повітрі йде згущення пчіл, і вони самі сідаються на рамку. Рої, які об'єднуються на повітрі, ніколи не б'ються. Це треба знати. А рій, якого вже поселили, і він, так мови, так би мовити, приватизував вже вулика, тоді він слідучого роя може не пустити, і можуть вони побитися. Із сім'ями, які випустили роя, я зараз роблю дуже просто. Беру, витягую вулика на возика і відвожу його на п'ятнадцять-двадцять метрів в сторону. Льотні пчоли вертаються назад. Там або стоїть другий вулик із, з цим же ж роєм, що з цього вулика вийшов. І вони посилюють той рій, а самі пчоли, які випустили роя, не мають, зменшується їх кількість льотних бджіл, і вони деякий час не рояться. Ну так, на процентів сімдесят не рояться.
І якщо другий раз вони випустив цей вулик роя знов, я знову його переміщаю на п'ятнадцять-двадцять метрів. І обично за два рази завжди на сто процентів більше не роять. До сих пір так було. А там, де випустили роя сім'ї, і туди я нічого не ставлю, бо буває об'єдную два-три роя в місці. О, то там вони, ті льотні пчоли, які повертаються, розлітаються по вуликах, які стоять радишком. На цьому буду закінчувати. Всього хорошого, всім добрим і щирим людям, удачі і успіхів. Пока.